Ураля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Катя ОСАДЧА лицемірить. Скрипка і резинові жінки, Кондратюк Козловський, Клопотенко, Злата Огнєвіч та MONATIK Мокра. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Тисячі українських цивільних громадян в російських СІЗО. Всі шістнадцять місяців повномасштабного вторгнення ми з жахом усвідомлюємо, що цивільних в полоні у окупанта в СІЗО, катівнях, ямах, буцегарнях, старих заводах, підвалах стає щодня більше на десятки людей. Загалом цивільних, яких утримують росіяни, тисячі. Я стукаю в усі можливі двері, аби привернути світ, має знати і не має мовчати і закривати очі на геноцид. Сьогодні ми маємо перший великий крок на міжнародній арені. Дмитро Кулеба з трибуни ООН наголосив на проблемі цивільних заручників. Теза з промови змушує мене вірити, що ми достукаємося разом до кожного в міжнародній спільноті. Це те, про що ми говорили останні місяці з Дмитро Кулеба. Я надзвичайно вдячна за небайдужість до цієї теми. Теза виступу. Нам терміново потрібні нові міжнародні інструменти для покарання за викрадення цивільних осіб і організації безпечного повернення цивільних заручників з полону додому. Я пропоную розпочати роботу над розробкою таких інструментів. Наймолодшому цивільному заручнику, за нашими даними, дев'ятнадцять років, найстаршому сімдесят шість. Лініє Умеровій двадцять п'ять років, вона кримська татарка, і її затримували і відпускали три рази. І зараз переводять з СІЗО в СІЗО і готують судити за вигаданими статтями. Анатолій Ганган, сімдесят шість років, в серпні двадцять другого російські військові забрали його з дому на Харківщині за те, що чинив супротив мародерству. Анна Єльцова, двадцять один рік, місто Херсон, забрали з дому після обшуку і перевірки телефону. Вже понад рік вона в СІЗО. Ми всіх повернемо. Ось такий допис з соціально важливим підґрунтям залишає Катерина ОСАДЧА в своєму інстаграмі. Я не буду в жодному випадку ставити під питання її соціальну значимість та діяльність, адже вона ледве не єдина, хто в Україні долучається до вирішення питань повернення цивільних полонених. Адже, на жаль, в Україні до сих пір немає жодної офіційної інстанції, яка б несла за це відповідальність, створювала якесь підґрунтя, протокол щодо повернення цивільних полонених. Але є тепер м- ситуація, яка іміджево падає на тінь Катерини Осадчої. І це виділення державою тридцять три мільйони гривень її чоловіку Юрію Горбунову. Так ось, тут дуже цікаво складається ситуація. А де усі друзі Горбунова? Дьомін, Єфросиніна. Потап все ж таки висловився. Там цілий ряд псевдоартистів, які повністю підтримали Горбунова і вважають, немає нічого страшного в тому, що держава під час війни виділяє гроші не на дрони, не на підтримку і забезпечення нашої армії, а на знімання комедії на чолі з Горбуновим. Виходить наступна ситуація. Катерина Осадча, яка взяла на себе відповідальність певного маркеру моралі, яка мочила усіх зрадників, запроданців, зарубіжних колег з країни болот, чомусь мовчить. Тобто, коли зафакапився твій чоловік на тридцять три мільйони гривень, я дуже сподіваюся, що ці гроші повернуть до бюджету і серіал не буде знятий, тому що я розумію, Горбунов буде намагатися вийти із цієї ситуації сухим із води. Вони відзнімуть серіал, назвуть його зовсім по-іншому і представлять як взагалі іншу стрічку, зняту не за державні кошти. Але цього ми не можемо допустити, тому що занадто висока ціна за ці хіханьки і хаханьки у вигляді дебільного, нікому не потрібного серіалу. І ось коли повстає гостре соціальне питання, чомусь Катерина Осадча мовчить. Чи то через те, що Горбунов її чоловік, чи через те, що вона не готова ризикувати своїм іменем та репутацією. З такими темпами можна чекати гучного розлучення з розподілом майна. Я не стверджую, до того ж ми, пліткарі, ніколи нічого не стверджуємо. На моєму каналі ми розмірковуємо і просто пліткуємо, адже маємо право на суб'єктивну авторську думку. І виходить досить цікава ситуація з подвійним дном. Одних ти мочиш, а коли у себе рильце в пушку, то ти мовчиш. І при усій повазі, Катерино, до того об'єму соціальної допомоги в напрямку повернення цивільних полонених, все одно, з іншого боку, ти пробиваєш дно. Чоловік і дружина – одна сатана. Знаєте, є таке прислів'я. Цей вислів однозначно я можу адресувати даному сімейству. До того ж, сімейство спірне, адже шлюб у них. Хм. Давним-давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, кошенята на хвостику неодноразово приносили інфу. Горбунов та Осадча – це абсолютно іміджевий шлюб. Як то кажуть, даю вам їжу для розмірковування. Якщо говорити про тих, хто публічно підтримав позицію Горбунова, який наголосив, що не так вже багато держава виділила коштів, і до того ж ми відпрацьовуємо на культурному фронті. Отже, підтримав Горбунова Тарас Цимбалюк, хто би сумнівався, А, Євген Кот, Потап, Ханумак та інші знаменитості. А, яке шукало, таке і здибало. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Відразу стає зрозуміло, хто там не проти отримати державний грант. Тому, друзі, робимо висновки, а у вас хочу запитати, що ви думаєте стосовно цієї ситуації і чи вважаєте поведінку Катерини Осадчої лицемірною? Давайте обговоримо. А зараз я вам дам загадку. Резиновий трішки виглядає як клоун, принаймні себе так позиціонує, а також доклав чимало зусиль задля того, аби українська музика сприймалася поза межами України як щось другосортне. Як ви думаєте, про кого піде мова? А давайте переглянемо відповідь у цьому відео.
Андрей Данилко, который был в нашем эфире, Верка Сердючка, многие знают его под этим псевдонимом. Он, кстати, сказал, что добраться довольно трудно до Риги. Кажется, это очень изматывающим, учитывая, какой маршрут.
Но, если честно, им фанерщикам, изматывающие живьем спеть, ему очень сложно. Ничего не сложно. Сложно в окопе спеть на передке.
Вы так скептически относитесь к Данилко, судя по всему, к его творчеству.
Эстрада, как бы рус- русскоязычная эстрада, как я могу к этому относиться? Ну да, кто-то кто-то любит э, любовь, а кто-то любит э, резиновых женщин, скажем так.
Отже, Олег Скрипка, соліст групи ВВ, дає інтерв'ю латвійському YouTube каналу. І яким було моє здивування, коли ведуча запитує, як ви дісталися Латвії, адже Андрій Данилко в одному зі своїх інтерв'ю цьому каналу розповідав про те, що дуже складний шлях. Скрипка не просто озвучив свою досить дивну думку стосовно Андрія Данилка, а при цьому ще намагався досить зухвало а, знецінити Вірку Сердючку, закидуючи, що це резинова жінка. Ти взагалі про що, дядечко? До чого тут взагалі тема фонограми? В тебе запитували взагалі зовсім про інше. І якщо вже казати про українізацію Олега Скрипки, який все життя співав українською, популяризував українську культуру, я вам, Олеже, нагадаю, що у вашому репертуарі є композиція «Напои меня водой». Також у вас є композиція «Любов». І я вже не кажу про те, що ви досить часто відвідували країну болот і розважали росіян на корпоративах. Не мої слова. Дуже багато свідків, які це підтвердять, мають фотографії, мають відео. Я звертався до наших кошенят і там накопав чимало інформації. І тому зауваження Скрипки я вважаю вкрай неадекватним, адже, по-перше, в тебе запитували зовсім про інше. По-друге, зводити особисті рахунки за допомогою латвійського телеканалу з Андрієм Данилко.
Ну, що в тебе взагалі в голові? І коли ти звинувачуєш інших в зросійщенні, адже, скоріш за все, ти мав на увазі саме це, то треба подивитися, що в твоєму репертуарі відбувається. Адже ти також співав російською, ти чудово в житті розмовляєш російською. Що за подвійні стандарти? А де ж тоді твій патріотизм? Знаєте, є чудові плоди під назвою фініки, і вони дуже сильно допомагають при запорі. Мені хочеться порекомендувати саме їх Олегу Скрипці, аби він трішки просрався і врешті-решт зрозумів, що там в тих мізках відбувається, адже повна каша.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Я вже мовчу про якість музики Скрипки, який популяризував що? Українці – це селюки. Це взагалі не має нічого спільного з мистецтвом, з українською культурою. Це про деградацію, яку популяризував Скрипка, як на мене, багато років. Тож не тобі, Олеже, говорити про резинових жінок, адже ти сам резиновий клоун. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось, на чиєму ви боці в цьому конфлікті, Данилко або Скрипка. Я вважаю, що Скрипка, м'яко кажучи, перегнув палицю і зманіпулював ситуацію звести якісь особисті рахунки з Андрієм Данилко. Він винен гроші. Якщо моє життя закінчиться, я пробачу його за фактом закінчення мого життя. Думаю, він повинен заплатити. І знову ми з вами зіштовхуємося з розбірками і гучними заявами Ігоря Кондратюка. Поки з невідомих або відомих причин Віталій Козловський знаходиться в, ЗС, в лавах З С У, підписавши присягу, Ігор Кондратюк продовжує підіймати в інформаційному просторі їх постійні розбірки. Сруться, як чоловік з дружиною. Хтось комусь зрадив, і інша сторона тепер буде завжди все життя мстити. Я тільки но згадував Кондратюка в своїх відео і похвалив, і сказав, який він молодець. Адже завдяки йому набуло широкого розголосу історія з е, Горбуновим. Ні, тепер ми бачимо нову лажу, коли Кондратюк починає драконити Козловського. Та бляха-муха, пройшло більше двадцяти років. Можливо, час заспокоїтись. Нам взагалі пофіг, що у вас там відбувається. Ви як дві пристаркуваті жінки, які намагаються щось одне одній довести. А хто красивіше, а хто молодіше. Зупиніться, досить. Ми зрозуміли, що ви не любите одне одного. Ми зрозуміли, що ви ніколи не вирішите свої спірні питання. Але складається враження, що для Кондратюка це єдина соломинка, за яку він може зачепитися і постійно хайпити, знаходитись в інформаційному просторі. Так, Ігоре, це не списує ваших заслуг, ви дуже багато зробили для розвитку українського телебачення, українського шоу-бізнесу, але в контексті питання з Козловським Ну вже трішечки стомились. Навіть я, який кожного божого дня на цьому каналі і будучи головним хронікером подій українського шоу-бізнесу у воєнний час, я тільки чую: Кондратюк, Козловський знову щось не поділили. Досить, ми стомилися. У мене є свої розмірковування стосовно Кондратюка і Козловського. Це ми обговоримо в моєму Telegram-каналі, який на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти, адже там я більш розкутий, можу поділитися секретами та зливами, які не можу оприлюднити на Ютубі з тієї чи іншої причини. Тож долучайтеся. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми сформуємо ось цей загальний пазл, щоб зрозуміти, що відбувається з тією чи іншою селебою. А також знайдете в описі під відео картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Що ви думаєте про безкінечний конфлікт Кондратюка Козловського? Давайте обговоримо в коментарях. А ми з вами переходимо до Клопотенка, яка, яка? <laughs> який зайняв досить вигідну позицію. Цитую. «Відносини мене напружують. Це депресивна річ. У класичній родині я себе не бачу. Мені потрібен мій світ. Ну, типу, зустрічаємось, у нас є діти, ми їх виховуємо, але при цьому ми не стаємо як дві половинки одного яблука, а ми як два яблука на одному дереві. Не хочу стандартних речей. Наприклад, чому ти не прийшов, чому не подзвонив? Але не буде дітей, значить не буде, сказав Клопотенко в одному зі своїх інтерв'ю. Ну, а, а це про зняття відповідальності. Я по-інакшому не можу це а, озвучити, прокоментувати, адже сім'я, хочеш ти цього, не хочеш, це все одно одне ціле, тому що вас об'єднують діти, спільні проблеми, іпотеки, кредити і так далі, і так далі, і так далі. Ви вже не можете існувати як щось окреме, тому що ваш організм під назвою сім'я – це одна загальна ланка у суспільстві, розумієте? Тому Клопотенко, звичайно, вибрав класну позицію, що ну окей, будуть діти, але мене це ні до чого не зобов'язує. Тож я хочу попросити наших слухачок, коли ви будете обирати собі чоловіка для сім'ї, не слухайте вухами, слухайте і не серцем, а слухайте розумом, холодним розумом, щоб розуміти, чи зможе цей чоловік виховати вашу дитину і дати щось хороше в цьому світі, який і так наповнений негативними подіями, ризиками, небезпеками.
Ні, навіщо на себе брати зобов'язання? Я ж творча людина, я ж взагалі про свободну свободу. А, сумно, Клопотенко трішки розчарував. Безумовно, це його справа, як хоче, так і живе. Ми поважаємо твій вибір. Але, як приклад, з точки зору медійної людини, ну, не дуже хороший меседж транслюєш, просто показуючи, наскільки ти боїшся нести відповідальність за ті чи інші процеси. Принаймні, моя думка саме така. Давайте поспілкуємось, я можу помилятися, я людина, у нас тут повно суб'єктивізму, але як рефлексує мій організм, так я і розповідаю вам ці новини. Давайте обговоримо. А зараз подивимось, як Злата Огнєвіч намагається чи то собі, чи то комусь довести, що вона все ж таки крута співачка. Дивимось. Злато, ми зрозуміли, ми пам'ятаємо, ми знаємо, що в тебе крутезний вокал. В мене є чимало запитань до тебе як до особистості, як до артистки з точки зору позиціонування свого, як артистки, яка не знайшла свою нішу. Але немає жодного сумніву в тому, що ти одна із найкращих, якщо не найкраща вокалістка на українській сцені. В тебе чудовий вокал, але настільки її чіпляє хейт, ця тема не може її не тригерити, тому потрібно знімати відео і постійно щось доводити. Злато, треба доводити в першу чергу тільки собі. І розуміти, будучи публічною людиною, ніколи не буде так, що ти подобаєшся абсолютно усім, тому що ми різні і у кожного своє сприйняття. Будь ти політиком, не знаю, сусідкою, коханкою, співачкою і так далі. І це нормально, це життя. Тож видихни і створюй круту сучасну українську музику в задоволення, а не тому, що ти намагаєшся комусь щось довести. Чи були у вас такі ситуації в житті, коли ви намагалися випригнути зі штанів і щось довести? Якщо так, то напишіть, що вас мотивувало, чому ваш організм спрацював саме в такому ключі, а не просто ви забили і вам абсолютно байдуже. Давайте обговоримо, тому що тема актуальна, соціальна, а ми переходимо до мокрої від Діми Монатіка.
Ну не хотів на початку повномасштабного вторгнення перекладати пісні. Потім вирішив все ж таки зробити переклад і, блін, ну пісня сприймається зовсім по-новому, нове дихання і звучить набагато крутіше, ніж оригінал. Тож Дімо, молодець, одна із моїх найулюбленіших пісень, врешті-решт зазвучала українською. До речі, яке у вас прийняття пісень, до яких ви звикли російською, і коли їх перекладають, настільки вам заходять нові версії? Я розумію, що можуть бути круті версії, можуть бути фігові версії. От, наприклад, «Шльопки Полякової» мені категорично не сподобались. Це якесь знущання, як на мене. А ось «Королева ночі» круто звучить. У випадку з «Мокрою дівчиною» вийшло все на висоті. Як на мене. Давайте обговоримо. І на завершення, ви знаєте, що ми часто підіймаємо соціальні теми. Я вам зачитаю, а ви, будь ласка, зверніть увагу, адже це безоплатна допомога, і якщо вам потрібно якось реабілітувати своє ментальне здоров'я, ви розумієте, що самостійно не справляєтесь, вам допоможе Центр емоційної допомоги «UWIN», який працює абсолютно для кожного в нашій країні. Кваліфіковані психологи, психотерапевти, які знають свою справу і мають індивідуальний, делікатний підхід, аби допомогти українцям, які потребують в психологічній реабілітації. Від двох до дванадцяти сесій з психологом вам надаються абсолютно безкоштовно. Усе це в форматі онлайн-відео або по телефону, як забажаєте. Тому я залишаю посилання на інстаграм Центру емоційної допомоги в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Можливо, комусь знадобиться, і справжні фахівці вам допоможуть вийти із скрутної ситуації. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Звичайно, що буду нагадувати, адже у нас все дуже швидко змінюється, кожного дня плітки і новини. А саме ваша активність допомагає потрапляти відео до трендів YouTube. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня на моєму каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.